Незважаючи на жахливі погодні умови, я продовжую працювати, і сьогодні ці дві ендотерапії йдуть до пацієнтів. Одна з них, до речі, це генетичний максимум. Йде на другий місяць хлопцю, який до цього брав заміну стероїдів, побачив результат і замовив. Вона відрізняється, звичайно. Тобто, ви бачите там повний набір трипептидів та збільшення сексуальної сили і омолодження. І ще раз хочу наголосити, хлопці, зараз є у вас дуже гарна можливість отримати максимальну ендотерапію з максимальним підняттям тестостерону та збільшенням сили, витривалості і так далі, оздоровлення тестікул, отримати її з дуже гарною знижкою, оскільки, як ви бачите, коробочки нічим не відрізняються. Набір всередині відрізняється. Більш кращі ергономічні коробочки прийдуть в січні, і тоді ціни піднімуться. Не впусти свій шанс, тому що, замовляючи зараз зі знижкою, ціна фіксується для тебе на протязі всього курсу твоєї реабілітації.